Даж Бог і жива. А сокіл рот сидить на вершечку дуба стародуба. Думу думає. І зніс він золотий жолудь і золоте зернятко, і повелів білобогові посадити їх на землі та полити живою водою. Посадив білобог золотий жолудь і золоте зернятко. Полив живою водою. І диво сталося. З жолодя золотого виріс креслатий зелений дуб, вершиною якого був надзвичайної вроди юнак, що спав міцним сном, а із золотого зернятка виріс великий житній колос. Вершиною його була надзвичайної вроди дівчина, що спала міцним сном. І повелів сокіл рот побризкати юнака і дівчину живою водою та привести їх у ирі, і зробив так білобог. І сказав сокіл юнакові Ти є Дажбог, будеш землю засаджувати лісами та гаями. І сказав сокіл дівчині: Ти є жива, богиня злаків, тобто богиня життя, будеш землю засівати житом пшеницею. І сказав сокіл обом Дажбогові і живі. Ви є чоловік і жінка. І зачнете ви рід людський. Вкусіть молодильні яблука і скупайтеся в живій воді. Вкусили Бог і жива молодильні яблука і стали безсмертними. Скупалися вони в живій воді і стали вічно молодими. І сказав сокіл рот Ідіть на землю і робіть своє, і пішли Бог та жива на землю, і зачали вони рід людський. Тоді вкрив Бог землю лісами, гаями, байраками, тоді засіяла жива землю житом. Пшеницею та всілякою пашницею.